Чому люди приносять додому гранати, патрони, уламки снарядів та інші предмети, які можуть вибухнути?
Oh no!
Лише на деокупованих територіях з початку повномасштабного вторгнення підірвалося більше тисячі людей. 311 з них, на жаль, не вижило. Але як цивільні, так і військові продовжують носити додому трофеї війни. І здебільшого це бойові гранати. Офіцер-психолог командування десантно-штурмових військ України майор Сергій Саник пояснює це тим, що гранати і запали компактні і можуть розміщуватись на елементах екіпірування бійця. І саме так вони опиняються в цивільному житті. Але навіщо? Для військових такий трофей може бути символом перемоги, подолання страху чи причетності до важливих подій, таким собі нагадуванням. Для цивільних результатом цікавості чи незнання, або ж таким самим символом, що ми впорались або долучились до чогось важливого. Крім того, ми звикаємо до війни та небезпеки, і таке звикання сприяє тому, що вибухонебезпечні предмети опиняються в наших домівках. Окей, то що робити? Як говорити з людиною, яка принесла додому предмет, який може вибухнути, а ви з цим не дуже згодні? Практична психологиня Ніна Романець пояснює, що такий вибухонебезпечний трофей – це, можливо, чи не єдиний спосіб цієї людини впоратись з тим, що було і що є. Тому головне – висловлювати свою підтримку та розуміння близькій людині. Уникайте звинувачень і конфліктів, адже така розмова може викликати у людини бажання захищатись і наполягати на своєму. Говоріть спокійно, але впевнено підкресліть всі наслідки, які може мати родина. Проговоріть мету, для чого людина принесла цей предмет додому. Для самозахисту, чи, можливо, це важлива пам'ятка, як можна замінити цей предмет або зробити його безпечнішим. Якщо ви знайшли вибухонебезпечний предмет, зателефонуйте в поліцію. Якщо ж ви або ваша близька людина принесли такий предмет додому, пам'ятайте, тримання вибухонебезпечних предметів вдома є злочином. Однак у разі, якщо ви добровільно здасте це правоохоронним органам, кримінальна відповідальність не наступає. Бережіть себе і рідних.